Уявіть собі, ви землевласник, вирощуєте на своїй ділянці пшеницю чи будь-що. І тут до вас приїздить невідомий комбайн збирати врожай. Ідете розбиратись, а раптом чуєте, що ви самі надали свою землю в оренду і тичуть вам документами. Ось так нехитро одна фірма розвела ціле село на Кіровоградщині. Схопили за руку аферистів тільки коли ті приїхали збирати врожай на полі вже покійної людини, яка в їхньому документі поставила підпис на передачу землі в оренду. Хто обвів круг пальця сотні селян і привласнив тисячу гектарів, уже знає Аліна Семенюк.
Ми будемо лягати кісьми. Ми ляжемо тут.
Хто розізлив Злинку?
Це предупредительна акція.
Та від кого жителі Кіровоградщини боронять власні землі?
Оружие, конечно, принимать не будемо, но вилка, топори.
Дивіться усе по черзі. Село Злинка Кіровоградської області – аграрний центр України. На полі працює кожен житель села Злинки. Земля тут єдине місце, де можна заробити копійку. Усе життя на землі трудиться й Микола Каплунов. Сьогодні в Миколи особлива місія – зорати одинадцять гектарів.
Пашем, пашем, да. Время пришло пахать, срочным образом надо пахать, пока погода позволяет. Готовить почву к будущему урожаю.
Втім, урожай ми побачимо не скоро. Для цього треба докласти неабияких зусиль.
Тут буде, я думаю, що буде подсолнух. На следующий урожай подсолнух. Тут еще будет неоднократно обрабатываться, бурьяны, чтобы не завелись.
Та й витрати немалі на догляд за врожаєм.
Если такой трактор стоил сто семьдесят тысяч, сейчас он стоит полмиллиона, то его уже трудно купить уже вот такой трактор.
Так було завжди. Земля все життя годувала Злинку, допоки на неї не накинули оком нахабні чужинці, розповідає місцевий фермер Олександр Ярош.
Приїхали чужі комбайни на наші поля і почали косити врожай. По телефону всі созвонилися з громадою і швидко виїхали на поле і почали оточувати ці комбайни.
Тепер обороняють село по повній, навіть блокпости навколо Злинки збудували.
Оружие, конечно, принимать не будемо, но вилка, топори, вил, ну, все тому подобное.
Захопити тисячі гектарів землі вирішила кіровоградська фірма ТОВ «СТОВ «Авангард», яка дуже схожа за назвою зі злинським підприємством ТОВ «Авангард». Думаєте, випадковість?
Навіть прізвище, моє прізвище Хмурін, а там підроблене прізвище Хмара. Ну, тобто, отака от е, Гра слів, гра, е, допустим, навіть прізвищ, ну, і люди, люди, людей запутать.
Директор ТОВ «Авангард» Анатолій Хмурін припускає, захоплення земель невідомі планували вже давно. Усе почалося два роки тому.
Ми заключили договір, е, приблизно десь п'ятсот тринадцять — п'ятсот чотирнадцять чоловік з нами уклали з товариством «Авангарду». І на початку тринадцятого року ми вирішили їх зареєструвати.
Реєстрували договори на той момент у земкадастрі, де, за словами Анатолія, зчинилася справжня вакханалія.
По-перше, нам не дали довідку про те, що в нас прийняли отаких там п'ятсот чотирнадцять договорів, це три великих упаковки е, документів. І знаходять там неправильний е, витяг, нечіткі копія паспорту. Тобто під якимись предлогами у нас почали відтерміновувати е, реєстрацію.
За рік таких ходінь жодного договору у земкадастрі не зареєстрували. Втім, нас тут запевняють, ніяких Хмурін до них не приходив.
У нас у відділі договорів оренди немає. Ми їх взагалі ми не реєструємо.
Хмурін вирішив усі документи з управління забрати та заховати у своєму офісі.
сімнадцятого червня в один прекрасний момент ми обнаружили, обнаружили, що наша контора, так називаємо, вскрита повністю. Нічого не взято, крім договорів, бухгалтерських документів за два роки.
Вже за два місяці після викрадення паперів з'являється фірма ТОВ «СТОВ «Авангард».
З'явились слухи, що у, у, у Маловисківському юстиції, відділі юстиції, реєструються договори.
Тобто прийшов якийсь Володимир Хмара, директор фірми ТОВ «СТОВ «Авангард» зі стосом підроблених і викрадених документів до управління юстиції, аби там зареєструвати чотириста тридцять вісім договорів, за якими люди надають в оренду цій фірмі свої землі на десять років. Ба більше, з десяток угод нібито підписали мертві душі.
Помер батько ось шістнадцятого квітня п'ятнадцятого року. Через три місяці на його зареєстрували договор оренди все, землі, все він.
Несподівані проблеми отримала й Зінаїда Разіна.
Після смерті мого батька у цьому році був проданий мій договір. Іменно заключений не зі мною, не з моєю, не спадкоємницею, а з моїм батьком, який прийшов з того світу, який два роки тому як помер, оце прийшлося йому роз-, заключити з ними договор. Як можна із мертвими душами заключати договор?
Агенти впливу прямують до управління юстиції, де всього за кілька днів на неіснуючу фірму переписали тисячі гектарів землі. Ми знаходимо саме того працівника, який реєстрував ці договори.
Звернулися люди з пакетом документів. Пакет документів відповідав порядку реєстрації, державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Питаємо, як лише за кілька днів управлінню вдалося зареєструвати чотириста тридцять вісім договорів.
Об'єм роботи дуже був великий, приходилось працювати позаурочний час. І є договори, да, що реєструвалися пізно.
Своєї провини Анатолій Блажко не вбачає, як і його керівництво.
Коли в нас проведена, вже відбулася державна реєстрація, виявилося, що дані договори були не підписані. Але, на жаль, це на сьогодні не наша компетенція. Ми не можемо перевірити, чи це дійсно ця людина подава, підписала договір оренди чи ні.
Дійсно, законність документів Держреєстр перевіряти не в змозі, переконує юрист Роман Дорошенко.
Законодавство дозволяє, ну і це ну, нормально, і це практика європейська, що є відповідний пакет документів, оформляється через доручення, належним чином оформлене і реєструється в реєстраційній службі.
Самі ж працівники винним у цьому маленькому непорозумінні вважають директора «Авангарда».
Якби Хмурін зареєстрував ці договори оренди в реєстраційній службі, то такого випадку не було.
Юрист переконує, реєструвати договори на оренду паїв у Держреєстрі не обов'язково, але бажано.
Система на сьогодні вже захищена. Єдине це питання е, кваліфікованості кадрів.
Хто ж буде нести відповідальність за скоєний злочин, не знають у самій міліції.
Можливо, це і службова особа. Наразі у нас ще не, не можна говорити про конкретну особу, яка підозрюється в скоєнні даного злочину.
На території села працює два елеватори, які використовує кожен фермер Злинки.
Продаємо на елеватор. Таким чином заробляємо, заробляємо кошти.
Втім, захопити незаконним способом намагаються й елеватори, запевняє директор хлібної бази Олена Артьомова.
В конце мая у нас поменялось руководство в корпорации. Значит, из пятидесяти пяти директоров за июнь месяц было снято двадцать один директор. Просто за один месяц. То есть людей-профессионалов, у которых есть опыт работы.
Тож в Олени Артьомової своя версія рейдерського захоплення Злинки.
Если э, сейчас настроено на то, чтобы отжать элеватор, поставить каких-то своих людей, которые будут плясать под эту дудку, допустим, вот, то интересно тут же с-под элеватора брать земли. Потому что элеватор и свои земли – это очень выгодно.
Ми їдемо до головного підозрюваного директора фальшивого підприємства Володимира Хмари, а саме до Кіровограда, де зареєстрована юридична адреса фірми. Доброго дня. Ми канал ен те ен, програма «Агенти впливу», шукаємо фірму «Авангард». Вона тут зареєстрована.
Юридична адреса саме у вас.
Не знаю я такую фирму. Так, не надо меня снимать.
Як і варто було очікувати, ніякої фірми СТОВ «Авангард» тут немає. Тож прямуємо до будинку, де живе директор неіснуючої контори. Хвіртку відчиняє жінка, сестра Володимира Хмари.
Вы мне ну, расскажите, что за ситуация.
А, він керівник фірми СТОВ «Авангард».
Ну?
Жінка запевняє, те, що брат керує аграрною фірмою, дійсно знає, але що це підприємство не справжнє.
Первый раз слышу об этом. То, что он чем-то занимался, ну, занимался. А он прописан, да, он здесь, но он здесь не живет.
Навіть міліція до сестри не приходила. Виходить, що допитати свідків та головне – затримати шахраїв не так вже й складно. То чому міліція бездіяльна?
Обсяг процесуальних дій здійснюється безпосередньо слідчим за процесуальне керівництво прокурора. Ми, як орган оперативний підрозділ, виконуємо доручення слідчого в тому обсязі, який він нам надає.
Ця ситуація зараз існує по всій країні. Тобто не тільки Кіровоградська, будь-яка область, де досить родючі ґрунти є, чорноземи, от, відбуваються такі от дії.
Тому селянам у першу чергу потрібно діяти так.
Треба захистити майно. Майно у нас є урожай. Збираємо урожай, реалізовуємо його і розраховуємося з людьми. Потім у нас починається осінь, починаємо активну роботу в плані захисту саме юридичному.
Наразі жителі Злинки бачать лише один вихід – привернути до себе увагу столиці.
Цей безпреділ уже пора прекращати. Сьогодні отжали землю, завтра будівлі почнуть отжимати. Следующее що? У нас вже нічого не осталося, як виходить на цю дорогу.
Вимагають одного.
Мы требуем, чтобы эти фиктивные договора скасували и чтобы вообще на нашу землю, на Злынскую, никто не приходил.
Вийти з цієї ситуації одними емоціями і мітингами не вийде. Не вийде. Звичайно, таким чином люди намагаються привернути до себе увагу.
Голова райадміністрації запевняє, вищі посадові особи вже контролюють ситуацію.
Я запевнив людей в тому, що їх в обіду ніхто не дасть. Тобто будь-який силовий метод захвата їхніх земельних ділянок тут не пройде.
Втім, жителі Злинки не вірять нікому. Кажуть, боротимуться до кінця, бо іншого виходу просто немає.
В Україні останнє, що треба поділити, осталось, це земля. Якщо ми останемось без землі, ми останемося зовсім без нічого.